сорок злотих за годину. В доставці Glovo. Якби мені це хтось сказав, я б сам би не повірив, але вчора в цьому переконався, відпрацювавши три години і заробивши сто двадцять злотих. Сьогодні двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять другий рік. І приблизно, приблизно рік тому я робив відео про доставку Glovo, в якій розповідав і показував цифри, скільки можна заробити. То тому на той час, я так пам'ятаю, і в мене є про це відео, за одну годину виходило тридцять, тридцять дві злотих майже. І це відео є на каналі, можете зайти і переглянути. Але пройшов рік, і дуже багато чув таких відгуків про те, що зараз в Glovo можна дуже добре заробити. І зараз я вже трішки пізніше розповім про це. Є така можливість легально працювати в самій доставці і платити маленький податок за себе для того, щоб отримати карту побиту і легально перебувати в Польщі. Але це трішки пізніше в відео розповім. Почну я з того, що вчора, двадцять восьмого грудня, я забронював три години. Забронював для того, щоб подивитися і перевірити, скільки можливо заробити в доставці. Е, з чого все почалося? Почалося з того, що я вирішив, на чому їздити. Я вирішив взяти в оренду електровелосипед. Зараз я покажу вам, який. Ось такий електровелосипед я орендував для того, щоб покататися. Думаю, завтра його віддам. Сьогодні ще трошки поїжджу на ньому. Так, що по, одразу по вартості за таку оренду? Коштує він на одну добу тридцять злотих. Дивимося, що по запасу ходу. Отже, ну, але я вже сьогодні катався на ньому, але все ж таки на екорежимі максимально сто п'ятдесят кілометрів проїхати. А зараз тут сто сорок один. На нормальному дев'яносто вісім. Але я вам так скажу, я їздив вчора на екорежимі і мені хватало, вистачало цієї швидкості, тому що все одно доводиться крутити педалі, як не крутіть, але <laughs> доводиться крутити. Отже, тридцять злотих у нас вийшло за ровер. Далі.
Далі за реєстрацію. Я так подивився, що реєстрація вже змінилася, вона зовсім інакша, яка була рік тому. Тому також хочу швидко сказати реєстрацію і те, як правильно зареєструватися від самого початку, створити свою електронну пошту і починати вже робити, отримати цей додаток. Я це все розповім і зроблю відео. Також, що таке важливе хотілося сказати, таку зміну. Glovo ввели піші, піших кур'єрів. Тому зараз можна розносити їжу, доставляти їжу пішки. З'явився такий пункт при реєстрації. Тому навіть якщо немає машини або скутеру, або немає велосипеду, то можна доставляти їжу пішки. І так як Glovo пише, що максимальна відстань таких доставок – це півтора кілометри. Добре, про такі зміни сказав, тепер я повертаюся до того, як мені вдалося заробляти і скільки я заробив. Повторюся, я забронював на три години. Зараз ви тут бачите скріншоти або відео я вставлю з екрана. Заброньовані було три години. Ці три години, скажу вам чесно, я дуже швидко крутив педалі для того, щоб заробити гроші, але не переключався на самий швидкий режим. Хотів перевірити саме екорежим і як швидко буде сідати акумулятор. Але все було окей, все було нормально. Скажу, що на екорежимі вдалося швидко проїхати. Середня швидкість, ну не середня, а максимальна швидкість, з якою я їхав, це двадцять п'ять кілометрів за годину. Далі, я для себе вибрав таку стратегію. Наприклад, коли мені потрібно їхати до якого, до якоїсь там реставрації, не знаю, Макдональдса, забирати замовлення, то я їхав не спіша. Так, тому що я знаю, що їм потрібен час на те, щоб зробити е, моє замовлення, приготувати все. Тому я не спішив їхати забирати доставку. Так? Але коли вже я отримав м- їжу, положив її в свій рюкзак Glovo, то тоді вже я дуже швидко їхав, щоб якомога швидше доставити їжу. Ось така у мене була стратегія. Не знаю, як вона сильно вона вплине на, на те, щоб більше заробити за годину чи ні, але мені так здалося, що це правильна стратегія. І, наприклад, коли ви їдете за, за заказом, за доставкою, там, наприклад, до Макдональдса, то ви їдете не спіша собі і таким чином відпочиваєте. Але коли вже отримуєте замовлення, то швиденько його доставляєте. Тому саме таку стратегію я вибрав, можливо, хтось теж її обере.
Тепер про те, скільки заробив. Теж тут прикріплю скріншот. За три години вдалося заробити сто дев'ятнадцять злотих сорок п'ять грош. Тепер, що стосується легальної праці в Glovo. На початку відео я говорив, що розповім. Так отже, дивіться, зараз можна працювати в Glovo легально, отримати карту побиту, отримати всі документи, умову зліцення, правда, не о праці, так, і платити за себе податок. Що стосується податку. Цей податок є невеликим, але не буду говорити точні суми, тому що, можливо, на момент, коли ви будете звертатися за цим номером, який я залишу в описі під цим відео, ця сума вона зміниться. Тому не буду зараз нічого про це говорити, але податок є низький, дуже низький, і він дорівнює, може, навіть трошки менше одного дню праці в Glovo. Тому, тому так. Тому вигідно, на мій погляд, працювати, отримувати сорок злотих за годину, платити за себе податок невеликий і нормально жити. Тому чистими, якщо так грубо взяти, то дев'ять тисяч злотих заробляти це можливо, це реальні гроші на Glovo в доставці, на ровері. Да, це теж не є така легка праця, тому що постійно вам доведеться ходити, але все ж таки, не знаю, кожному своє. Я записую це відео для того, щоб поділитися з вами інформацією і розповісти, що дійсно можна заробити в доставці, а там вам вирішувати вже далі, чи потрібно вам це, чи ні. І наостанок хочеться додати, що посилання на реєстрацію я залишу в описі під цим відео. Також я залишу номер телефону з цією людиною, з якою ви можете зв'язатися, і вона вам розповість уже про легалізацію. Ви задасте питання, що вас саме цікавить, і вона надасть вам відповіді. Ну, а в мене була вся інформація на сьогодні. Буду йти відпочивати, бо ніч така була, не хотілося спати, а зараз день і зараз хочеться. Тому всього вам доброго, все буде окей.